Вітаю, друзі! Триває наша подорож країною мови для учнів п'ятих класів. І сьогодні ми з вами повторимо і доповнимо відомості про закінчення слова. Нагадаю, що слово складається із частин, які називаються морфемами. Морфеми – це значущі частини слова, які вказують на його граматичні характеристики, виражають лексичне значення та відтінки значень. Важливою частиною слова є його закінчення. Згадаймо, закінчення – це змінна значуща частина слова, яка виражає його граматичне значення, вказуючи на рід, число, відмінок, особу, час тощо, і слугує для зв'язку слів у словосполученні й реченні. Наприклад, у слові «швидкий» закінчення «ий» вказує на чоловічий рід, однину, називний відмінок. Це слово можемо пов'язати з іменником чоловічого роду в називному відмінку однини, наприклад, швидкий потяг. А якби ми хотіли пов'язати його з іменником жіночого роду в називному відмінку однини, наприклад, автівка, то закінчення ми б змінили так, аби воно вказувало на жіночий рід, однину, називний відмінок. Ось так. Швидка автівка. Закінчення мають усі змінні частини мови, та іноді воно буває нульовим. Нульове закінчення – це не позначене літерою і не виражене звуком закінчення, про існування якого в слові можна зробити висновок, порівнюючи різні форми слова. Нульове закінчення також має граматичне значення. Наприклад, у словах «стіл», «суміш», «лісник» нульове закінчення вказує на називний відмінок однини. Про існування закінчення ми дізнаємося, змінивши, наприклад, форму числа. Столи, суміші, лісники. Або відмінок столу, сумішшю, лісника.
Важливо пам'ятати різницю між нульовим закінченням і відсутністю закінчення. Тому нагадаю, що закінчення – це змінна частина слова, а отже, незмінювані слова не мають закінчень. До незмінюваних належать неозначена форма дієслова, як от діяти, бігти, прислівники, як от трохи, зимно. Особлива форма дієслова дієприслівник, як от сіючи, співаючи. Та незмінювані слова іншомовного походження, як от таксі, поні. Хоча і з'являється таке хибне враження, літери на позначення голосних у кінці цих слів не є закінченнями, адже це незмінювані слова. Наразі в мене все, друзі. Особливості значущих частин слова ми й далі розглядатимемо на наступних уроках. Тож я з нетерпінням чекатиму на нову зустріч із вами. До побачення!